Схоже, що
Чорна п'ятниця
повертається. Пам'ятаєте, був період у 21-му, коли РНБО майже щоп'ятниці збиралася та накладала санкції на телеканали, контрабандистів, різних росіян. І от знову, але з нюансом, вперше під санкції потрапляє велика українська компанія. Мова йде, звісно, про Паріматч. Цим хлопцям, а також 120 фізичним та майже 300 юридичним особам, пов'язаним із гральним бізнесом, по суті, забороняють діяльність в Україні на 50 років. Офіційна причина – російське походження чи співпраця з країною-агресором. Сьогодні розберемось з офіційними та неофіційними причинами санкцій, пояснимо, що це означає для компаній та ринку, і пригадаємо, як в принципі зародилась ця сфера в Україні. Поїхали! На кого наклали санкції?
Були введені санкції проти більш майже трьох сотень компаній. Це санкції РНБО. І серед них багато букмекерських компаній, а також платіжні системи і компанії, які займалися фактично забезпеченням і обслуговуванням букмекерського ринку. І серед них є як українські компанії, так і більшості російські компанії. От українською компанією є, власне, і Паріматч той самий, або інша компанія, яка там є, яка пов'язана, наприклад, з 1xBet, Point Lotto. Частина компаній легально працювала, здебільшого більшість компаній працювали нелегально.
Що ці санкції означають?
Ці компанії фактично припиняють діяльність. Більше того, вони не можуть працювати на ринку України 50 років. Тобто блокуються їхні активи, припиняється операційна діяльність. Для букмекерських контор, да, це означає, що фактично вони не працюють. Люди не можуть користуватися їхніми послугами, і вони припиняють повністю діяльність. Це сумнівно насправді, що Паріматч може перефарбуватись і завтра зайти на ринок після того, що відбувалось взагалі останні тижні, останній місяць на цьому ринку. Вони можуть, тобто у Паріматча самого є 2000 людей, як вони кажуть, які працюють в компанії. Ймовірно, вони просто переключать роботу більшості своїх співробітників на міжнародні ринки. Вони багато де представлені в багатьох країнах. Там більше 20 країн, в яких представлений Паріматч. Це не тільки Україна. Канали, які дозволяли працювати компаніям нелегальним, наприклад, про які ми згадували, вони зараз прикриваються. І грати фактично українські користувачі, українські гравці, вони зможуть тільки на тих ресурсах, які зараз легально працюють.
А що тепер буде з ринком?
Взагалі, коли говорять про санкції, говорять завжди про великий переділ ринку. Так чи інакше, враховуючи, що багато великих гравців пішли з ринку, він відбудеться. Тобто клієнти цих компаній, вони перетечуть до інших клієнтів, до інших компаній. І тут є багато різних гравців. Наприклад, той же Фаворит, який Favbet, є VBET, це от букмекерський бізнес, і саме ці компанії легально працюють і мають ліцензії, наприклад. Або є ще компанії, які працюють в сегменті онлайн-казино, так само вони перетечуть, звісно, і туди. Просто цей ринок все одно, на ньому буде попит від людей, які хочуть грати, і вони будуть шукати цього в будь-якому сегменті. До того ж, у нас багато є лотерейних компаній, ну, не зовсім не багато, загалом дві, ліцензії мають три, але фактично працюють ВНЛ і МСЛ. І вони так само, наче під виглядом лотерей, продають різні послуги, і там в тому числі так само є і спортпрогнози. Наприклад, якщо взяти той же МСЛ, можна відкрити їхній сайт і побачити, що там є такі собі спортпрогнози, які фактично так само є букмекерською діяльністю. І навіть можна побачити, що у них є повна кооперація з тим же VBET, тому що одна з послуг того ж МСЛ там фактично зроблена на платформі VBET. І от наскільки це логічно, що компанії, які не сплачують, лотерейні компанії, які не сплачують за ліцензію на букмекерську діяльність, фактично пропонують ті самі послуги. Це питання, і взагалі лотерейний бізнес, там насправді кінь не валявся, і це вимагає рішення. А також той же самий VBET, це велика компанія, у якої сьогодні є чимало гравців, і вони так само відчують цей перетік клієнтів. Той же самий Favbet, напевно, він зараз в найбільш виграшному положенні, тому що це відома букмекерська компанія, і вона вже довго працює на українському ринку. І навіть за інформацією учасників ринку, і нам відомо, що у них на вихідних, після того, як було оголошення санкцій, були навіть певні проблеми з операційною системою. Вони боялися, що вона може не витримати напливу клієнтів і нових реєстрацій.
Офіційні та неофіційні причини санкцій.
Щодо офіційних. Щодо офіційних, тут треба сказати, що там можуть бути фактично дві причини основні. Або вони працюють в Росії, і фактично весь бізнес іде з Росії, або ці компанії пов'язані якось з росіянами. І тут треба розуміти історично, що весь бізнес гральний, він взагалі родом з Росії, переважно і пов'язаний з Росією. Так, у нас є українські компанії, суто українські, але здебільшого він представлений саме російськими компаніями, цей ринок. І якщо говорити про те, хто тут залишився, і чи є якісь інші підстави для того, щоб, наприклад, накладати санкції до того ж паріматчу для переділу ринку, скажімо, то тут, напевно, відповіді на це питання немає. Тобто я не можу точно сказати, так чи це чи ні, але люди, які працюють в правоохоронних органах, які дотичні до збору інформації і створення цих санкційних списків, вони кажуть, що під кожною компанією, яка в списку, є підпис уповноваженого топ-посадовця, і все дуже обґрунтовано. Але, знову ж таки, бути впевненими на 100% ми не можемо, що насправді немає ніяких інших мотивів. Хоча сподіваємося, що це так. А інші мотиви, чи може бути це на користь певного гравця, не впевнений, тому що тут гравців багато. Тобто це вигідно багатьом гравцям загалом. Але є і інші різні компанії, які теоретично можуть мати слід в Росії. Тобто, наприклад, всі бачили рекламу, дуже багато реклами гемблінгової компанії Pinap. Вона не представлена на букмекерському ринку, принаймні не в Україні. Але вона так само родом з Росії. І чи правда, чи неправда те, що, наприклад, вони продали російську дочку зятю Мішустіна, це голова російського уряду, наприклад. Або той же самий Вібет, компанія, яка належить Вігену Бадаляну. Тобто це українська компанія, звісно, тут питань немає, але у них були і партнери в Росії. Чи є вони зараз, невідомо так само. Чи той же МСЛ, чи є у них росіяни в зв'язках, чи немає. Тобто це питання, на яке не можемо ми зараз дати відповідь, і вони вимагають окремого розслідування.
Як ця сфера зародилась в Україні?
Тут треба розуміти, що як історично склалася ситуація на цьому ринку. Тобто всі компанії до 2021 року, поки не прийняли закон про легалізацію грального бізнесу, вони працювали в тіні. Букмекерська діяльність, онлайн-казино, всі ці автомати біля метро гральні, через які ми проходили кожен день. Все це працювало нелегально під парасолькою лотерей, тому що тільки лотереї могли мати ліцензії, але вони ці ліцензії використовували як? Вони фактично домовлялись з різними іншими компаніями, і ті працювали під їхньою ліцензією. Це були якісь певні юридичні домовленості або не юридичні. Але факт залишається фактом, ринок все одно працював в тіні, фактично під парасолькою лотерейних компаній. І це стало можливим в 2009 році, коли тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко якраз своїм рішенням заборонила діяльність грального бізнесу в Україні, залишивши тільки лотереї. От і в 21-му перші компанії тільки почали отримувати ліцензії. А всі ті букмекерські компанії, до яких ми звикли до цього періоду, вони фактично працювали під парасолькою лотереї. Нелегальний ринок в Україні насправді представлений дуже багатьма гравцями. Там це всі поголовно російські компанії. Найбільше це 1xBet, це Fonbet, це Марафон, це відомі всім назви гравцям, які постійно сидять і грають на букмекерських сайтах. До того ж, 1xBet навіть працював і за ліцензією, у них є ліцензія саме на онлайн-казино, але ліцензії на букмекерську діяльність, наприклад, у них не було. Так само була компанія з ліцензією, яка працювала на софті 1xBet, але ліцензія цієї компанії була скасована наприкінці року, в грудні 2022 року. Так от, ці нелегальні компанії, вони фактично нічого не сплачували в бюджет, зіро. Тобто, і це було можливим завдяки тим банкам і платіжним системам, про які ми згадували, через які ганялись ці брудні кошти.
Хто найбільші учасники грального бізнесу в Україні?
Ну, насправді, можемо почати з великих гравців. Це Паріматч. І точно частку визначити важко, насправді, тому що ми бачимо, що через міскодінг фактично ховалося багато коштів на цьому ринку. Зрозуміти, у кого яка частка, вони представлені в різних сегментах. По-перше, це онлайн-казино, ти можеш бути оператором, працювати за ліцензією онлайн-казино, букмекерської діяльності, онлайн-покеру. Тому дуже важко. Але є приблизні певні оцінки людей, які працюють на цьому ринку, то вони кажуть, що Паріматч, звісно, був маркетмейкером, І це було десь 35% плюс ринку. А другим гравцем, за їхніми словами, є 1xBet. Тобто це російська компанія, яка так чи інакше і легально, і нелегально була присутня в Україні, вона є другою найбільшою. Тобто от ці два основні гравці. Якщо говорити про обсяг коштів, то він точно невідомий, є тільки приблизні цифри, але є і офіційні заяви. Той же співвласник Паріматчу Сергій Портнов в 2019 році казав про те, що українські гравці витрачають десь близько мільярда доларів на місяць, тобто що оборот фактично гемблінгу всього, не тільки букмекерського бізнесу, це близько 1 мільярда доларів на місяць. Чи реально є ця цифра зараз? Не факт. Я думаю, що вона, звісно, зменшилась і після 24 лютого в тому числі.
Зв'язок санкцій і розслідування по міскодінгу.
Насправді, міскодінг – це інструмент, за рахунок якого виводилися тіньові кошти тими компаніями, які працювали в нелегальному полі. І в тому числі міскодінг використовувався компаніями, які легально працювали на ринку. Тим же самим Паріматчем, можливо, тим же самими компаніями, які є сьогодні на сайті КРАІЛу. Ну, насправді всі працювали фактично через міскодінг. Тобто, якщо легальні компанії показували якийсь прибуток через свої офіційні компанії, то більшу частину коштів вони виводили саме через міскодінг на якісь інші ліві компанії.
А що таке цей міскодінг?
Ну, міскодінг – це таке страшне слово, яке всі чули в останній час і в останні тижні відносно букмекерського бізнесу. Якщо зовсім просто, то букмекерські компанії просто виводили кошти, оформлюючи їх на інший код діяльності. То враховуючи, що у гральний бізнес специфічний бізнес, у нього специфічне оподаткування, то воно на їхньому коді більше, ніж на тому коді, через який вони проводили. І тут багато різних задіяно компаній і банків в тому числі. Всі знають, що Державний Укргазбанк був задіяний в цій схемі виведення коштів, а також багато різних платіжних систем, в тому числі LeoPay, яка пов'язана з iBox банком. В тому числі там є такі компанії, про які ще ніхто досі не говорив, але це Інтеркаса або MegaPay, наприклад. Це так само платіжні системи, по яких Я не впевнений, чи є вони взагалі зараз в списках санкційних. І так от, говорячи про ці компанії, навіть відомі тарифи, за словами учасників ринку, з якими я спілкувався перед цим, це 3% на вхід коштів в систему і 2% на вихід. Тобто, і таким чином компанії заводили гроші гравців і виграш виводили, сплачуючи символічні кошти за все це. Якщо легальні компанії, як я вже казав, показували якийсь офіційний прибуток і сплачували податки з нього, то нелегальні компанії, вони просто сплачували за виведення коштів. Оці от там 2-3% і, можливо, якісь інші супутні витрати, які пов'язані з тим, щоб припаркувати ці кошти десь, власне. І от ці кошти фактично могли б бути проплачені якісь теоретично, якась терористична діяльність або ще щось в цьому дусі, про що нам кажуть представники правоохоронних органів.
Санкції та розслідування по міскодінгу мають збільшити податкові надходження.
Це вже вплинуло, тобто ми можемо побачити, що цифри збільшилися в рази, і там є конкретний показник.
Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.